Всім добра, здоровлячка. Я хочу всіх вас познайомити з своїм братом, який робить дуже хороші мазі від геморою, від навіть і на простату, знайомі такі, навіть і чужі люди, що допомагають, вигріває простату, від внутрішньогрибкових захворювань. Ну, там ще від рук, від тріщин, від рук, там з чистотілом іде ця мазь. От це якраз цей брат, що він робить ці мазі. Ось де він. Він і бджоли розуміє добре, і мені допомагав. І зараз я вам покажу ці мазі, які вони є. Він цими бджолами жиє, він, ну, так як всі кажуть, набирається енергії від того. І я так само. А зараз вам ось де ця газденька і брат розкажуть більше про ці мазі. Бо вони тут двоє разом роблять, вони то знають, як це робить, вони знають пропорції, не знають все то. Так що вони більше розкажуть вам.
Так, ну що, починаємо з самого початку. Це у нас є, значить, масло, з якого ми виготовляємо наші масі. Масло топлене вершкове. Значить, воно має вже лікувальний ефект, допомагає від шкіри і від зору, і дуже воно зараз популярне в кулінарії. І так, є у нас три види масів. Значить так, чистотіл. Це підходить більше для шкірних захворювань. Чистотіл плюс прополіс, є чистотіл плюс живиця. Грибкові різні захворювання, все це від зовнішніх захворювань. Так, це у нас є від геморою. Це спеціально зроблено для свічок з додаванням воску, щоб легше зробити свічку. І є в нас ще із живицею. Живиця плюс прополіс.
Підписуйтесь на її сторінку, у неї своя сторінка, там буде ссылочка на цій сторінці.
Так, там є сторіночка.
І ще одно, хто може брав ці мазі, ну та багато людей брали. Ви просто не встидайтеся сказати, може людина все стидає, що геморой. Я лікувався від геморою, дуже багато людей. А ви пишіть в коментарях, чи допомагає, чи не допомагає. Просто шкода людей. Це не дуже дорогий продукт, хоча він лікує більше за все. Наприклад, якщо ви з'їсте таку котра у нас Лесі, ця, що масло і прополіс.
Так, от є масло і самий прополіс. Його можна так.
Оце масло і самий прополіс, воно, то тут немає нічого, вершкове, чисте, свіже масло, тим більше з цієї трави, з якої корова пасе. Не є сіна, не є сапу. Тому що зараз вже на осінь не будемо робити. Корова зайде до стайні, мазь вже не буде ще робити. А цю мазь ви собі зранку встаєте і так, щось, ну, таку горошину, так як фасолину собі. Вам, ну, кожній людині би потрібно з'їсти таке, щоб очистити желудок, піджелудочну, кишечник, воно спалює там всякі мікроби, всякі, це язвочки заліковує.
Так, від язви желудка воно дуже ефективне.
Ну, так що, коротше, діліться цим відео, підписуйтеся. Просто дійсно хороша річ. Недорого, яке ви собі можете підтримати свій організм. Бо лікуватися все пізно, треба сі просто підліковувати. От одну таку баночку раз на півроку обов'язково треба з'їсти, 30 грам, вона коштує 150 гривень. Це не є дорого, порівняно з тим, що якийсь укол там усе ж коштує набагато більше. А це набагато користь. Так що всім добра, здоров'ячка, аби всі були здорові, не слабували.